Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть, будь ласка, вподобайку на підтримку цього відеоролика, пишіть коментарі, буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні ми ж з вами потестуємо новинку. Це пудра, яка називається Hourglass Vanish Airbrush Pressed Powder. І я взагалі обожнюю всі продукти від Hourglass, особливо пудрові. Я люблю дуже сильно ось цю їхню пудру Veil Translucent Powder, котра дуже делікатно, невагомо фіксує, закріплює макіяж. Також дуже люблю класичну пудру Hourglass Ambient Lighting Powder. У мене відтінок Dim Light, котрий на літо мені ідеально підходить, проте на зимові періоди вона мені затемна. Але серед класичних Dim Light мені подобається на моєму обличчі найбільше. Також, звичайно, Jellyfish – це, напевне, моя улюблена палетка на даний момент, бо тут є все, що потрібно. І рум'яна, і хайлайтер, і бронзер, і фінішні пудри, котрі підходять мені в зимовий період та в холодний, осінньо-весняний, так. І тепер матова пудра, котра має мені сподобатись, я надіюсь. Якщо вам цікаво подивитись враження, вона вже у мене сьогодні на обличчі нанесена, що як і до чого нанесення, то залишайтеся зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько, діставайте смаколики і погнали! Мені якраз прийшло замовлення, давайте все це розпакуємо. Так, пробнички, це подарунок, ще пробник. О, одні з моїх, так, улюблених духів. Ну і, звичайно, пудра, завдяки котрій ми сьогодні і зібралися. Ось так виглядає опакування. Давайте відкриємо разом. Так, ця палітра дуже і дуже дзеркальна, тяжко її показати. Дуже швидко залишаються відбитки і виглядає це все не зовсім класно. Мені інші упаковки від Hourglass більше подобаються. Сам пластик не сильно тяжкий, але відчувається приємно у руці. Так, відкриваємо. І ось так вона виглядає всередині. У мене відтіночок Translucent Light.
Він серед всіх відтінків має розуватий підтон, і я вирішила його спробувати. Тож пропоную приступити до нанесення. Давайте спочатку я нанесу на обличчя просто і подивлюся, як ця пудра справляється з тим, щоб як самостійний соло-продукт. Ось спонж. Давайте наберу і нанесу. О, вона дуже блюрить пори. Як самостійний продукт, я думаю, що це не ця пудра. Вона гарно блюрить пори, злегка-злегка вирівнює тон, але покриття у неї зовсім недостатньо, щоб використовувати її соло. У дні, коли не хочеться, наприклад, фарбуватись, так, я думаю, що можна злегка нанести консилер під очі на недоліки і запудруватись, і це буде гарно виглядати. Проте, давайте я зітру все це і перейдемо до класичного методу. Спочатку я наношу консилер від Shiseido Synchro Skin Self-Refreshing. У мене він у відтінку 102 Fair. Гарненько все розтушовую пензликом. Далі я наношу тональний крем також від Shiseido Synchro Skin Glow Luminizing Fluid Foundation з SPF 20 у відтінку Neutral 2. Ну що ж, і давайте переходити до нанесення самої пудри. З одного боку я спробую нанести спонжем, а з другого боку класично пензликом. І подивлюсь, чи є різниця в нанесенні, чи немає. Набираю. Зафіксую зону під очима. Це ніби ефект фотошопу. <laughs> Вона просто змиває, стирає пори. Подивіться, ось тут немає ніякої пудри, так, тільки тональний консилер. А ось тут пудра. Ефект не матовий, він сатиновий, немає ніякого шимеру всередині, дуже натуральний і о, мені подобається. Ось цей спонжик достатньо зручний.
Він тоненький і гарно-гарно все наносить. Мені подобається, що скажете. І давайте з другого боку нанесу все це пензликом. Спочатку також злегка розрівняю консилер, зафіксую зону під очима. І вже більше нанесу на все обличчя. Пензликом все наноситься більш вуально, менше перекриває обличчя, вірніше, менше дає кольору. Також є ось цей ефект заблюрювання пор, проте він дещо менший, ніж з цього боку, коли ми наносили спонжиком. В загальному мені подобається, проте я все-таки хочу нанести і додати ще трошки більше перекриття, тому додам з цього боку також. Ну, це вау! Хоч я нанесла і достатньо багато пудри, проте обличчя геть не виглядає пудровим, так воно матове, заблюрене, але все ще фініш залишається натуральним, злегка сатиновим. Я думаю, що ця пудра сподобається для комбінованої шкіри, сухої шкіри з супержирною. Ця пудра точно не справиться, я в цьому впевнена, але ефект дає неймовірний. Давайте я завершу обличчя, нанесу бронзер, рум'яна, хайлайтер. Для цього мені сьогодні хочеться використати палітру Jellyfish, також від Hourglass, і нанесу спочатку бронзер. Все дуже швиденько розтушовується, ну, як і завжди. Це моя одна із улюблених палітр, напевне, сама улюблена за останній час, тому що тут є все, що мені потрібно, і бронзер, котрий не рижить, він виглядає достатньо натурально, природньо і красиво, і прекрасні рум'яна, і хайлайтер, і фінішні пудри тут також присутні. Вони, звичайно, мені влітку будуть злегка засвітлі, проте на більшу пору року пасують. І трохи сюди. Очі я сьогодні не планую фарбувати, тому також бронзер нанесу в складку ока, злегка на нижню повіку. Повернусь до попереднього пензлика і нанесу рум'яна.
Ну і, звичайно, хайлайтер. Краса! Змішаю рум'яна і хайлайтер і нанесу на рухому повіку. І в кутик ока хайлайтер. Контур губ я обвожу олівцем від Ламель у відтінку 401. І також наношу рідку матову помаду від Kaleidos у відтінку Dune, котра мені дуже сильно подобається. Неймовірний відтінок. І ось так виглядає моє обличчя. На годиннику у мене зараз 10:42. І зробимо сьогодні однозначно тест-драйв. Подивимося, як ця пудра буде тримати Т-зону, матовість. Нагадую, у мене шкіра комбінована, проте не сильно вона жирниться, дуже-дуже-дуже повільно. Тому я думаю, що мені ця пудра повинна сподобатись. Також для осіб, у котрих суха шкіра, я думаю, що також підійде. Для тих, у кого дуже жирна шкіра, я думаю, що все-таки це буде мимо продукт. На офіційному сайті ця пудра коштує $54. Я ж її купила зі знижкою, мені здається, 23%. І давайте почитаємо, що заявляє виробник. Ця пудра повинна миттєво вбирати себум і зменшувати блиск. Так, це дійсно так. Миттєво звужувати і блюрити пори. Однозначно, це дійсно ефект <laughs> неймовірний. Повинен закріплювати та підправляти макіяж. Ми закріпили. Підправити можна. Я сьогодні цією пудрою підправляла помаду, і воно дійсно коригує. Упаковка зручна для подорожі. Можу сказати, що так, хоча вона достатньо таки об'ємна, велика, дуже гарний спонж-аплікатор, він неймовірно наносить цю пудру. Ця пудра не комедогенна, не має у собі тальку, що дуже-дуже-дуже добре. Веганська. Протягом 8 годин шкіра не виглядає жирною. Покриття повинно бути невагомим, це дійсно так. Ця пудра наповнена мікросферичними частинками, котрі повинні розсіювати світло і не повинна западати в зморшки. Щодо зморшок, оскільки у мене достатньо виражена міміка, ось ця зморшка, носогубна складка у мене виражена, і видно, що ось тут пудра злегка запала. Але з цього боку такої проблеми немає, і у мене достатньо часто буває таке, що власне з цього боку, ось в цьому місці, воно западає злегка, фіксується і так тримається цілий день. Під очима виглядає дуже класно, хоч це і достатньо такий матовий ефект, проте не сушить, дуже натурально виглядає, не виглядає пудрово. Мені подобається. В загальному перше враження дуже і дуже позитивне, я дійсно задоволена. Єдине, що мені не подобається, це саме опакування, власне, його відтінок, оскільки саме тут дуже-дуже видно відбитки пальців, ви самі можете бачити. Ось це опакування я вважаю значно вдаліше, і навіть класичне ось це опакування у Hourglass мені все ж таки більше подобається. Так, тут також відбиваються відбитки, відбиваються пальчики наші, але не настільки сильно, і це виглядає краще, презентабельніше, ніж ось це. У лінійці тут 5 відтінків: Translucent, Translucent Light, Translucent Medium, Translucent Tan і Translucent Deep. Я вибрала собі відтінок Translucent Light, оскільки він серед всіх має злегка розуватий відтінок, і мені це подобається, оскільки декотрі тональні засоби мають таку властивість жовтити шкіру, то розуватий нейтралізує і виглядає красиво і прекрасно. Мені подобається ефект, котрий дає ця пудра, дуже такий натуральний, хоч і матовий, але і сатиновий, дуже класно блюрить шкіру, виглядає невагомо, прекрасно, не відчувається ніяк. Після тонального шкіра не липка. Поки що на даний момент у мене немає жодних нарікань і надіюсь, що вона мене і надалі не підведе. Тож подивимося і зустрінемося з вами за кілька годин, подивимося, як все це працює і носиться.
Ось так виглядає моє обличчя з макіяжем через 1,5 години після нанесення. На даний момент все без змін.
Що ж, на годиннику у мене 16:24, пройшло практично 6 годин без 20 хвилин, як нанесений повністю макіяж.
В кімнаті дуже жарко, наразі показує 25,7 градусів, і так як я збираюся, тут прибираю, то я достатньо таки <laughs> активно працюю, тому можна бачити, що обличчя досить таки сяюче, матовий фініш повністю пропав і появився ось цей такий блиск, котрий на камері виглядає значно яскравіше, ніж в житті. Проте, як на мене, надалі обличчя виглядає дуже-дуже гарно, так свіжо, я б навіть сказала, незважаючи на те, що блиск все-таки злегка появився. Але є одне у мене зауваження, ось ця зморшка, в котру запав тональний з пудрою, вона, на жаль, збільшується. І це мені трошечки не подобається. Але поки що політ нормальний. Що ви скажете, пишіть в коментарях.
Ну що ж, на годиннику у мене уже 00:35. Це означає, що пройшло уже без <laughs> 10 хвилин 14 годин. І ось так <laughs> виглядає моє обличчя. Якби не лоб, то все було навіть дуже-дуже добре. Рум'яна, хайлайтер, все тримається злегка, все це, і тональний крем підстерся. Біля носа також все трошки підстерлося, але дуже-дуже все непогано виглядає. Сьогодні був дуже продуктивний і тяжкий у мене день. Дуже жарко, в квартирі у мене 26 градусів практично, на вулиці також 27. Тому я трохи сьогодні свічусь, навіть, я б сказала, більше, ніж зазвичай. Я макіяж не поправляла, нічого не трогала. Єдине, що я цілий час сьогодні якось в районі носа мене щось все свербіло, тому біля носа я ось тут все, ну не все, але трохи підстерлась. Видно, моя судинна сіточка. Давайте промокну серветкою. Цією не серветкою, ви зрозуміли. Але якщо навіть поправити макіяж за допомогою такої серветки або за допомогою тої ж самої пудри, то все, як ви можете бачити, стає в норму. 14 годин.
Це хороший результат, більше я тестувати точно не можу і не маю бажання, хочу вже все це змити. Так, в мене трошки підскаталось на повіці, оскільки я б не сказала, що ця пудра мега добре фіксує. Вона так зафіксовує макіяж, але так посередньо. Якщо у вас жирна шкіра, вона вам не підійде і не сподобається. Але якщо комбі або суха, і ви любите матовий ефект, принаймні при нанесенні, ефект блюру шкіри, такого фотофінішу, то це цілком пудра для вас. На даний момент можу оцінити цю пудру на тверду четвірку, проте не для всіх вона буде така класна, але мені подобається, як виглядає моє обличчя, що навіть ось ця складка, моя проблемна зона, вона так трохи тут підскаталась, підзбиралась, але якщо підправити, бо я нічого не поправляла, якщо злегка підправити, підрозтерти пальчиком, то ну, виглядає макіяж дуже класно. Тому так. При тому, що сьогодні був дійсно дуже і дуже активний день.
А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за увагу. Дякую, що ви додивились це відео до цього моменту. Дякую, що підписуєтесь, що пишете коментарі. Я кожному коментарю, кожному лайку дуже і дуже і дуже вдячна. Ви допомагаєте просувати мій контент теренами україномовного YouTube. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Кожна гривня дуже і дуже важлива, тож донатимо, продовжуємо кожного, кожного дня. А з вами була Іра. Зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!